Мене звати Ніколас Броуді. Я сержант морської піхоти США. Я одружений і маю двох дітей, яких дуже сильно люблю. Якщо зараз ви дивитеся це відео, скоріш за все, ви про мене чули і чули про те, що я зробив. Але я хочу пояснити, щоб усі знали правду. 19 травня 2003 року у складі снайперської пари під час операції зі звільнення Іраку мене взяли у полон війська Саддама Хусейна. Я потрапив до голови Аль-Каїди Абу Назіра, який у той час керував терористичною діяльністю по той бік сирійського кордону. Я пробув у полоні 8 років. Мене били, мене катували. І всі ці роки тримали в ізоляції від усього світу. Ви можете сказати, що мене зламали, що мені промили мізки, що мене змусили ненавидіти свою країну і зробили терористом. Але я люблю свою країну. Я все-таки морський піхотинець. Мій батько був морським піхотинцем, як і його батько. Я поклявся захищати Сполучені Штати Америки як від зовнішнього ворога, так і від внутрішнього. І зараз мої дії спрямовані на те, щоб знищити внутрішнього ворога.